Вікторія Концева. Коротеньке представлення і можна до творчості.
А, я з Херсона. І тут дуже класно. Ось, все, можна?
Я підписуюсь під кожним словом, тільки я з Житомира. Ну, поїхали.
Мені говорили, що немає таких птахів, які б мали крила та відростили хвости. Мені говорили, що не існує таких риб, які б надвечір літали навколо своїх ставків. Вони говорили, що безпечніший суходіл. На небо можна дивитись, але з землі. На небі не родить жито і не звивають гнізд. Від небесних блискавок летять головою вниз. І куди б я не бігла, їхні голоси звучали скрізь. Тому я зв'язала крила і заховала хвіст. Ні птахом, ні рибою лишила стояти між і будувати храм у собі, в якому не чути їх. Будеш проходити повз, помолись.
Браво. Вікторія Концева.
Це ж треба отак. Віддати настільки багато, щоб самій позичати, просити, жебракувати, сподіваючись бодай на крихту, бодай на окраєць, як після війни, чуми, окупації. Хто ж не давав мені їсти, спати, прив'язував? Сама собі мачуха. Тепер харчі й терпи, дивись на свої дипломи і значки. Це ж саме те, заради ти, заради чого ти всім пожертвувала. Відчуваєш безперервний головний біль, то врослася корона, спробуй її зніми, спробуй заново, онімій, впади до землі, вири на пагорбі джерело, пий по краплині, пий допоки не виженеш вічне зло. Лелека щороку повертається до гнізда, роби, як вона, якщо є куди, проси і чекай, проси і чекай. Це твоя пустеля, ти в ній джедай, якщо втратиш віру, не знайдеш шлях. Зупинись і слухай, дихай із вітром в такт, вогонь ще не згас, роздмухуй, все у твоїх руках.
Вікторія Концева.
У день, коли не дивитимусь на цифри термометра, коли дорослий і розважливий прийде у моє життя, щоб затямила, є межа. У день, коли шум у моїй голові зникне, а разом з ним і слова, які в'їлися з часом, і тепер як тату на руках, ти слабачка, а ніяка ти не крута. У день, коли повітря матиме присмак життя, дотик відтінок радості, я згадаю, пробачу, а потім пробачу ще раз, по-справжньому.
У день, коли руки зігріються, і блокноти засипає віршами, укотре видужаю, укотре вижу, виживу, укотре з собою зближуся. У той день, ніби ошуканий король Лір, говоритиму правду лише б собі, саджатиму без різниці, що навесні, і їхатиму вперед, щоб зловити мить. Я врешті навчуся говорити «ні» без почуття вини. Той день стане другим з народження, коли я кричатиму на весь світ, і світ кричатиме у мені, відбиватиме сотнями голосів. Найпотужніший буде мій! Спасибі.
Ух! Ух! Вікторія Концева. Трошечки наперед вийдіть, попрошу, Концева Вікторія та Рубік. Як мені почулось, най- найгучніша була реакція. Тепер голосуємо тільки. Виберіть, будь ласка, свого фаворита і тільки за нього максимально гучно. Рубік. Концева Вікторія. Ну, здається, з першого разу зрозуміло. Я вітаю Вікторію з перемогою, з званням шеф-поетка. Цю чудесний, чудесний кубок наповни е, собі квасом його і випий сьогодні обов'язково. Дарую тобі. Також отримуєш вишиванку від Укрмоди. Чудесно, покажи всім, покажи. Класна, чорна, з червоною вишивкою.